Серйозне питання.
Шановні депутати, пане головуючий, з ініціативи підприємства сьогодні на розгляд сесії виносимо питання про звернення сесії Дрогобицької міської ради до прем'єр-міністра України Гройсмана, до голови Верховної Ради та голови Національної комісії регулювання ринку комунальних послуг. Що саме спричинило нас зробити відповідну заяву? Я зараз її вам зачитаю, але коротко перед тим хочу сказати наступне. З першого січня ми всі вступаємо в ринок електричної енергії, тобто вступає в силу закон, який регулює взаємовідносини між суб'єктами господарювання і е, енергоринком, закупівлю електроенергії і її розподіл. Всі ви, мабуть, читали і знаєте, що е, на сьогоднішній день, в тому числі і населення, буде мати дві угоди, буде закуповувати відповідну електроенергію і буде платити другу суму за її транспортування мережами. Буквально цього тижня, оскільки все, як то кажуть, з коліс, ми вивчаємо додаткові зміни, які відбуваються щотижня до цього закону. Ми отримали, можна сказати, вже кінцеву інформацію, яка стосується комерційних пропозицій. Підприємство за останні два місяці провело відповідні процедури, які стосуються закупівлі електроенергії на ринку комунальних послуг. Жодна пропозиція до нас не надійшла, і тому на сьогоднішній день ми вимушені йти на закупівлю електричної енергії до постачальника останньої надії, так званий визначений державою постачальник «Укрінтеренерго». Що це означає і чим воно для нас грозить? Тобто електроенергія сьогодні, вартість електроенергії визначена Національною комісією, державним регулятором. Відповідно, по всіх областях, по розподілах, відповідно, і за одиницю кіловат енергії. Це є найдорожча сьогодні електроенергія, яка визначена сьогодні державою. На жаль, такі кабальні умови виставлені також і дочірним підприємством «Львівенергозбут», які також будуть займатися продажем електроенергії.
Стало основна проблема сьогодні – це попередня оплата за електроенергію, яку планується споживати упродовж місяця. Попередня оплата – це треба мати обігові кошти на рахунку для того, щоб провести закупівлю електричної енергії. Якщо немає попередніх коштів на рахунку, не буде попередньої оплати, відповідно застосовується найдорожчий тариф по державі. Тому я зараз зачитаю це звернення, прошу уважно послухати і підтримати нас в цьому питанні. Я розумію, воно носить як політичний, так і економічний частково характер, але сьогодні в такій ситуації опинилися всі підприємства галузі, можна сказати, у цейтноті. Звернення. Ми, депутати Дрогобицької міської ради, висловлюємо занепокоєння з приводу набрання з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року чинності закону України про ринок електроенергії, який встановлює дуже жорсткі фінансово неможливі до виконання умови щодо закупівлі електричної енергії підприємствами централізованого водопостачання і водовідведення. Наявність цієї проблеми загальнодержавного масштабу ставить під загрозу діяльність ка пе «Дрогобичводоканал» Дрогобицької міської ради. Це підприємство надає послуги централізованого водопостачання та водовідведення населенням міст Дрогобича, Трускавця, Стебника та дванадцяти селам Дрогобицького і Стрийського районів. Воно є єдиним підприємством Дрогобицької громади, яке несе такі послуги. Відповідно до вимог законодавства, в листопаді-грудні ка пе «Дрогобичводоканал» провело усі необхідні процедури із закупівлі електроенергії. Однак жодна компанія не виявила бажання продавати електроенергію Дрогобицькому водоканалу за новими правилами. ка пе «Дрогобичводоканал» не може вийти на ринок електроенергії зі стовідсотковою передоплатою, адже чинний тариф не покриває всі витрати підприємства відповідно до постанови Кабінету міністрів шістсот тридцятої. Оплату за послуги споживачі здійснюють наступного місяця після споживання послуг. Процедура коригування тарифів затягнута в часі на декілька місяців, а визнані державою борги з різниці в тарифах на сьогоднішній день перед підприємством дев'ятнадцять і два мільйона гривень. Шляхом в нікуди є передбачена законом закупівля електроенергії у постачальника останньої надії. Адже на визначений законом дев'яносто днів підприємство погрузне у боргах, оскільки буде неспроможне платити за електроенергію за надвисокою ціною. Відбудеться зростання витрат за спожиту електроенергію орієнтовно на двадцять п'ять відсотків, або це додаткових сімсот тисяч гривень додаткових витрат на місяць.
Очевидно, що запровадження цього закону поставить діяльність підприємства в кабальні умови, що можуть в кінцевому результаті призвести до банкрутства. Це прямий шлях до втрат права власності громади Дрогобича на підприємства стратегічного значення. На розгляді Верховної Ради України перебуває законопроект України про внесення змін до деяких законів України щодо постачання електричної енергії суб'єктам господарювання, що надають комунальні послуги та коригування цін тарифів на комунальні послуги, реєстраційний номер дев'яносто чотири нуль шість від дев'ятнадцятого дванадцятого вісімнадцятого року. У законі, зокрема, пропонують комунальні підприємства віднести до категорії покупців електроенергії за універсальною послугою, для яких передбачена спрощена процедура закупівлі електричної енергії. Це дасть можливість водоканалам уникнути фінансового колапсу та стабільно проводити розрахунок за спожиту електроенергію. Враховуючи вказане вище, звертаємося з вимогою. Перше. До Кабінету міністрів України розробити зміни до Державного бюджету України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, яким передбачити субвенцію для погашення визнаних заборгованостей з різниці у тарифах. Друге. До Верховної Ради України підтримати проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо постачання електричної енергії суб'єктам господарювання, що надасть комуналь... що надають комунальні послуги, та коригування цін тарифів на комунальні послуги, номер законопроекту дев'яносто чотири нуль шість. Підтримати зміни до Державного бюджету України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, розроблені Кабінетом міністрів України щодо погашення заборгованості з різниці тарифів. До Національної комісії регулювання ринку комунальних послуг у стислі терміни встановити ліцензіатам тарифи на дві тисячі дев'ятнадцятий рік з урахуванням затверджених цін на електроенергію та її розподіл. Прошу депутатів підтримати це звернення, оскільки таке звернення на сьогоднішній день вже зробило десятки міст України і обласних центрів в тому числі. Ну, поки що йде боротьба, тому що та, даний законопроект вже заносився в зал Верховної Ради, але, на жаль, його ще не встигли поставити на голосування, хоча ми знаємо, що вже були голоси у Верховній Раді. Дякую, будуть запитання, я готовий відповісти.
Будь ласка.